Світ догори ногами. Дивись, яке сьогодні гарне небо, замріяно сказало зайченя. Вони з матусею крокували лісом у пошуках їжі. Еге ж, відповіла зайчиха. Шкода, нам туди ніколи не злетіти. Лорі – це такий маленький пухнастий звірок, який випадково почув цю розмову, здивувався. І навіщо їм туди злітати? Розмірковував він. На небо треба спускатися. Ці думки вже не вперше приходили до голівки маленького Лорі, який день за днем спостерігав з улюбленої гілки за мешканцями лісу. Які ж вони дивні, наче все у них навпаки, пересуваються в повітрі, перебираючи лапами, зривають квіти, що звисають зверху. Інша річ Лорі. Він почувався вельми добре на улюбленій яблуневій гілці й жодного разу не злізав з неї. Цілі дні він проводив на дереві, повільно перелізаючи з однієї гілки на іншу. Одного разу, коли Лорі шукав стиглі яблука на дереві, він почув незнайомий голос. Він озирнувся і побачив двійко борсуків. Гей, диваку! Та ти ж висиш догори ногами! Лорі від несподіванки тільки витріщив свої великі очі. Чому це я дивак? Спитав малюк. Тут утрутився другий борсук. Та хіба тобі не набридло споглядати світ навпаки? Ну ж бо, спускайся, і ми покажемо тобі справжній світ. Саме цієї миті пролунав гучний крик. Справжній світ, справжній світ! І з-поміж гілля визирнуло кілька кажанів.
І хто це тобі сказав, що твій світ справжній? З викликом запитав один з них. Він висів на гілці так само, як і Лорі, догори ногами, і гнівно виблискував очима. Налякані борсуки миттю чкурнули по домівках. Тієї миті вони вирішили нікому й ніколи більше не розповідати про справжній світ. Наступного дня, бавлячись серед зеленого листя, Лорі й не помітив, як до нього наблизилася мавпочка. Вона тримала кілька стиглих бананів. «Агов!» – гукнула вона до Лорі. Той аж беркицнувся від несподіванки, але втримався на гілці. Ти хто? Не надто чемно поцікавився він. Хто я? Перепитала мавпа й розреготалася. Я найспритніша і найрозумніша істота в цьому лісі. До речі, я до тебе з подарунком. Сподіваюся, і ти пригостиш мене яблучком. Лорі простягнув новій знайомій ароматне яблуко, що його сам щойно збирався з'їсти. Відтоді тваринки потоваришували, і мавпочка нерідко стала заходити на гостину до дивака, який бачив світ переверненим. Мавпа й сама полюбляла звіситися з гілки та погойдатися, але потім завжди зістрибувала на землю і мчала додому. Хоча Лорі був упевнений, що вона пересувається небом. Одного дня ліс накрила страшна злива. Усі лісові мешканці поховалися по своїх домівках, аби перечекати негоду. Один лише Лорі вкрився великим листом і зачаровано дивився на потоки води, що злітали вгору. Дивина! Уголос промовив він, кліпаючи своїми великими очима. Цієї миті повз дерева проходив старий бобер. Юначе! Вигукнув він, побачивши серед мокрих гілок маленьку істоту з дивними очима. Скоріше спускайся на землю.
Хіба ж ти не бачиш, що в лісі справжній потоп? Нічого ви, дядьку, не розумієте, промовив Лорі. Це не мені треба спускатися, а вам. І шукати затишку серед листя. Бобер тільки хмикнув та й подибав собі додому. Щойно дощ ущух, на галявині показалися білочка, ховрашок, бобренята. Та навіть старий ведмідь висунув голову з барлогу, аби трохи погрітися на сонці. Яскравий, теплий день був украй необхідний для звірят. Попереду на них чекало велике свято – День лісу. Ближче до обіду всі звірята зібралися на галявині. Бракувало лише малюка Лорі. Не маючи навіть гадки про свято, він перебирався з гілки на гілку і теревенив з кажанами про се, про те. А що то за репетування? Спитав він кажанів, указуючи на галявину. Здається, там щось святкують, припустив головний кажан. Аж раптом вони почули знайомий голос. А чого це ви тут? На галявині грандіозне свято. Та Лорі махнув лапою. Та хіба ж це якась дивина? Спускайся краще до нас. Поласуємо яблуками. Гостя тієї ж миті видерлася на гілку поряд зі своїм другом. Маю для тебе сюрприз! Слідом до дерева підлетів яскравий гарний папуга. Ти ж казала, що він невеликий, і як я з ним полечу? Замість привітання спитав птах, вирячившись на мавпу. Це мій друг, і він летить на свято. Папузі не залишалося нічого іншого, окрім як розкрити якомога ширше крила і дозволити Лорі вмоститися у себе на спині. Тримайся!
Прокричав птах, набираючи висоту. І тут Лорі побачив, що квіти й дерева ростуть із землі, а звірі бігають на галявині, маючи тверду опору під лапами. Виходить, це і є справжній світ. На крилах папуги малий Лорі літав небом і здивовано озирався навколо. Усе тепер здавалося йому таким причудовим. А що я казала? А що я казала? Кричала із землі мавпочка. Погодься, і такий світ надзвичайно гарний. Спустившись на землю, маленький Лорі підскочив до мавпи і щосили стиснув її в обіймах, а потім серйозно спитав у неї. Чому ж ти раніше не показала мені справжній світ? Справжній світ, друже, не залежить від того, яким ти його бачиш. Справжній світ – це місце, де ти почуваєшся щасливим. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові цікаві історії та казочки.